Вітаю, це програма «Рivne Арт» і я, Наталя Демедюк. Сьогодні два міста Рівне та Кременець об'єднав відомий талановитий художник. Ніколи не забуває рідний Кременець. Тож виставка «Акварель» символічно об'єднала два міста.
Цю назву допоміг мені придумати Антон, мій син, автор він якраз цього плакату, що саме оця хвилька розділення, ну, відділення саме води як основи всієї цієї техніки в таку окрему, ну, так склалося, на мій погляд, гарно. Насправді деякі, це вона задумалася як... На початку це були прості мотиви. Я теж не хотів називати, в мене називалися прості мотиви, бо більшість з них насправді доволі прості. Але в дечому додавалися пейзажі Кременця, більш такі архітектурні, і вони вже не стали такими простими, то ми вирішили, що буде просто акварель.
Художник зізнається, що не відразу наважився на акварельний дебют. Однак завдяки теплим відгукам поціновувачів акварелі у соцмережах зрозумів – пора.
Страшенно мені Facebook допоміг. Я зрозумів, що маса людей, боже, в мене там 500 людей лайкає. Думаю, нічого собі, значить нормально, значить людям подобається, то значить можна щось ще робити. Насправді це ще й для мене ще й, як і хобі в якійсь мірі. Я би не сказав, я все-таки професійний художник, але саме акварель, вона дає можливість, ну, хтось на рибалку їздить, в мене пленери.
Ви дуже критичні до себе, але з-під вашого крила вийшло чимало учнів, які не покинули свою справу і теж продовжують творити.
Так, мені це дуже приємно. І з Водного багато, і з художньої школи, маса людей.
Акварель як така, вона взагалі чудова. Я є фанатом акварелі. Це для мене так і честь, і гордість нашого міста, що є у нас такі акварелісти. Надзвичайно чудові, приємні, вражаючі, естетичні роботи.
Якщо в Рівному кажуть, що Ігор Філик – це рівненський художник, то ви не ображайтеся, тому що насправді Ігор тему Кременця він несе через все своє життя.
Ні, Кременецький, не треба. Кременецький.
Тобто він точно кременецький художник, і він Кременцем, тобто частину Кременця він несе в своїй душі і дарує кожному з нас. Тому що я, наприклад, Кременець пізнав і полюбив от через Ігоря. І він не лише художник, ми познайомилися з ним на телебаченні, тобто ми працювали разом в 90-х роках, вже не пам'ятаю точно коли що, от, але він був дизайнером телеканалу, і, власне, ось поєднання ось таких класичного живопису з арт-технологіями там і так далі, це Ігор Філик.
У картинах глядачів зустріли простір, природа, життя і любов до мистецтва. Художник представив понад 40 робіт, переважно пейзажі, а також акварельні портрети дружини Олени. Живописом Ігор Філик захоплювався ще з дитинства. Мама художника Любов Григорівна пригадує його творчі пошуки і пишається своїми талановитими дітьми.
Знаєте, ще як був маленький, десь рочків не було йому ще 4 роки. У нас так склалося, що ми вчителі, а в тодішній час, він народився 67-й рік, то, знаєте, такий був час, що не можна було так в садик влаштувати, а тим більше, як ми працювали в селі. Значить, треба було давати дитину бабці. Бабці були в Кременці, бо я з Кременця, і свекруха моя тут, і мама жила. Значить, вони його гляділи і давали йому, що, ну, дитина, щоб захоплювалася, значить, олівці, бо він любив малювати кури, там ті, що ходять по подвір'ї, він таким займався. І як ще показували, як малювати курку, там ножки, так я знаю, що таке було. Ото було. Але потім він захопився, захотів грати. Бо дідусь, мій тато, його дідусь, то він дуже був музикантом. І він йому купляв всякі ті, знаєте, гармошки, там домбру, таке во всяке. А потім поступив в музичну школу на баян. І якийсь такий різкий момент, він, певно, провчився років 2, Я хочу малювати. Все. І ото вже ходив в ту студію художню і малював, малював все. Що було? Питається, мамо, що малювати? Знаєте, багато так малював, отако дуже, якось у ньому так спонтанно все вийшло. Малював, малював, а що малювати ще? Я йому там вже ставила натюрморти такі, так, якісь там, що було в хаті, виставляли, і він малював. Тих картин там повний такий сундук, ще батьківський, і поскладені ті малюнки. До того в нього, видно, таке покликання було змалку. Певно, що то від тата, бо чоловік дуже любив малювати, але не малював. І він ходив тут в Кременці, він трошки ходив, що йому показували, а потім він вже готував сестричку, бо Інна сестра доця моя, то вона так що хотіла малювати, і він її готовий на екзамени, здавати екзамен в Тернопільський університет. То було на молодші класи і малювання. Значить, треба було здавати малювання. І то він її підготував, що вона здала на 5. І, значить, прийшла. Ото такий мій Ігор.
Відвідати виставку завітали рідні, друзі та шанувальники творчості, серед яких як кременчани, так і рівняни, зокрема учні митця.
Це, мабуть, одна з найскладніших технік, і я захоплююсь людьми, які можуть зробити ці переливи, коли там одна пляма перетікає в іншу, і це створює в результаті картину, якийсь образ. Ну, це просто дивує, бо це якась для мене як магія. Олійна техніка набагато простіша, тому аквареллю можна захоплюватись і зачаровуватись. Щодо Ігоря Філика, то в першу чергу хотів би сказати, що це мій викладач, який викладав мене <laughs> в інституті, і хотілося б подякувати йому за ті знання, що він дав. І ну, наскільки я його близько знаю, то можу сказати, що це дуже відкрита, дуже хороша людина, і це все виражається в його роботах.
Ігоря знаю дійсно дуже давно, це мій вчитель, і теж дуже приємно, що ми з ним вже перейшли на таку колежанську стежку, але дуже багато чому я теж йому завдячую саме як педагогу, як викладачу. Акварель надзвичайно цікава техніка. По-перше, вона не передбачувана, по-друге, дуже широкий спектр можливостей дає. Якщо це короткі пленерні вилазки, дає можливість швидко втілити, зобразити, втілити свій творчий задум. Якщо трошки довше, можна переходити на більші формати. На жаль, у нас в Рівному не так багато акварелістів. Ми намагаємося триматися так трошки купи. Кожного року організовуємо виставку «Дотик акварелі» вже другий раз, і Ігор так само приймав участь в наших.
Порівнювати із точними науками, то акварель – це вища математика, а ще техніка для сміливих. З вами була я, Наталя Демедюк, та програма «Рівне Арт». Побачимось!